Всім привіт! Появилися в мене ось таких два воблери для ловлі щуки. Можна було б сказати, що і для ловлі окуня вони теж підходять, тому що верхній воблер, він подібний на японську приманку зіпбейтс Орбіт 80, нижній теж на японську приманку Юзурі 3d minnow. Його довжина в оригінала, здається, 6,5 см. Тут, якщо я точно пам'ятаю, 6,3 см. Приманочки 8 і 6 і 3 см для окуня не такі вже й великі, якщо, звісно, рибалити на річці або на водосховищі. А на наших мілководних калюжах ці приманки для окуня завеликі. А ось щука їх може атакувати. Тому і сказав, що ці приманки в мене для ловлі щуки. Це дешеві приманки. Верхній орбіт взяв в кислотному кольорі. У нас водойми досить таки каламутні. Надіюсь, цей колір буде привертати увагу щуки. А знизу ось цей 3D мінноу, що подібний, він вже більш під натуральну рибку, і бачите, він пофарбований з середини. З чим мені такі воблери подобаються, що навіть як їх щука буде гризти, фарба з них злазити не буде. А ось цей під орбіта, бачите, як він пофарбований, ось ці крапочки, це все фарба відлетіла. Тут фарба буде, мабуть, погано триматися. Ось таких два воблери. Ось так воблери виглядають знизу. Не знаю, камера передасть чи не передасть, але петельки потрібно проклеїти. Що в першого, що в другого воблера. Але що радує, трійники тут гострі. Ось таких два воблери для ловлі щуки. Ну і звісно, якщо виїду десь на водосховище або на річку, та й для ловлі окуня будуть в мене ось цей подібний на Юзуріка 3D Minnow, інший на zipbaits Orbit 80. Оригінала Орбіта в мене немає. Колись давно-давно можна було його купити, ну але на той час не було можливості, а пізніше вже коли гроші появилися, то якось і не було бажання його купувати. Натомість купив я собі yo-zuri 3D minnow, маю в декількох кольорах. У свій час цей воблер непогано ловив рибу, тому вирішив і взяти ось таку дешеву копію. Подивимося, як ці приманки покажуть себе по нашій місцевій капризній щуці. Друзі, в кого є оригінальні 3D мінноу від Юзурі, пишіть ваші враження в коментарі під відео, які риби трофейні клювали. Також, хто має орбіта оригінального, теж можете написати, як він у вас ловить рибку, які трофейні попадалися щуки та окуні. Ну, можливо, жереха, якого ловили. Буде цікаво почитати. Також, хто на такі копії ловив, теж можете написати свої враження.